Чоловік Ксенії Миронової Денис був заступником командира роти сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони Херсона. Жінка розповідає, він потрапив у полон до російських військових у березні дві тисячі двадцять другого року. Там загинув. Зараз Ксенія намагається довести, що її чоловік був військовослужбовцем.
Насамперед, це свідчення безпосередньо людей, які були з ним в полоні. Це його один з підлеглих, він перебував разом із ним в полоні, він вижив, його обміняли, він надав мені ці свідчення. Також він давав свідчення в прокуратурі, яка почала розслідування справи з приводу незаконного затримання наших чоловіків стороною агресором. Я зверталася в військову частину, туди мені надали відповідь, що, ну, як кажуть, не знали, не знаємо, не бачили, в списках не значиться. В мене є документ, який е, виданий е, стороною агресором е, разом із тілом мого чоловіка, отриманий поліції. Цей документ називається «Посмертний епікриз». Там зазначено, що мій чоловік знаходився у казармі військовополонених.
Учасник боїв у Бузковому сквері Костянтин Козак говорить, рідні загиблих та ті, хто вижив, добиваються, щоб їм надали статус військовослужбовців.
І вони, виходить, що роблять?
Список загиблих та поранених чоловік передав командуванню у березні дві тисячі двадцять другого.
Знімають гражданок, кладуть фотографуємо.
п'ятнадцятого листопада після звільнення Херсона почав відновлювати документи.
Ссилаються, дають до відповіді, що такі-такі-то не проходять по спискам, або проходять по спискам, но вещевий, речовий, грошовий, продовольчий атестати, наказ на зарахування, наказ, накази на видачу зброї, накази на постановку на посади, все знищено. Так само знищений наказ на ведення бою і бойові розпорядження. Обласний територіальний центр, у мене є підтвердження, надав відповідь, що в Бузковому парку на даний момент ніхто, як військовослужбовці, ніхто не загинув.
Костянтин звернувся до Одеського окружного суду і планує подати заяву до Державного бюро розслідувань. Як пояснює юрист Костянтин Капошилін, якщо людину мобілізували на військову службу, військкомат має видати відповідне розпорядження.
Якщо військкомат повинен був зробити свого часу це мобілізаційне розпорядження, і він не зробив, то потрібно звернутися до військкомату. Військкомати, звичайно, просто так ці мобілізаційні розпорядження приймати не будуть. Потрібно збирати докази. Як збирати докази? Ну, по-перше, тут суттєво допоможе поліція. Якщо особа є військовополоненою або там загибла в полоні, то українська поліція здійснює досудове розслідування цього факту. І в рамках досудового розслідування вони витребовують докази.
Зібрані документи необхідно подати до територіального центру комплектування. У разі відмови звертатись до адміністративного суду, розказав юрист.
Якщо брати ситуацію з Денисом Макаровим, він був заступником командира, розумієте, то тут вже інша справа, коли м- людина займала вже певну посаду, посаду серйозну, і не враховувати це, не враховувати той факт, що а, у нас навіть є номер автомату, який ним був виданий, у нас є люди, якими він керував, віддавав наказу, то я думаю, що якщо ми пойдемо по цьому шляху в його ситуації, то можемо розраховувати на успіх.
Щодо ситуації з загиблим Денисом Мироновим, Суспільне подало запит до управління територіальної оборони. Отримали відповідь. Запит за дорученням командування Сил територіальної оборони Збройних сил України направлено до командування сто двадцять четвертої бригади територіальної оборони для розгляду та надання відповіді.
Мимо меня проходите.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Все, до побачення.